Моє вітання, ви на каналі FIL Fishing. І сьогодні ультралайтова ловля. Вечір на річці Дінець з ультралайтом. Всім приємного перегляду, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Катушка Shimano Vanford двісті п'ятдесят, удочка Графіт Лідер Фінеза Корта шістсот тридцять два ультралайт від нуль п'яти до шести грамів. Півтора грамчика, маленькі приманочки різні. І ось зараз такий пляжик, мікропляжик. Тут пісочок і спробуємо тут піймати окуня. Перший закид. Я роблю два-три закида і рухаюсь далі. Якщо покльовок нема, то я буду переміщатись, шукати активну рибу. Так, перший закид без риби. Зробимо ще пару закидів вправо-вліво і вирушаємо далі. Трави дуже багато, водичка упала. Сильно упала вона. Ось, мабуть, тут окуня нема рядом. Бо ніякого клювання не произошло. Тому шукаємо далі, друзі. Погнали. Листя вже сухе під колісами. Це вже осінь на порозі. О, друзі, під берегом. Перша рибка сьогоднішньої риболовлі. Бачите, який мізинчик. Мізинчик клюнув і приманочка як пів окуня. І хвост відгриз ще. Тут пляжик такий невеличкий. Пісочок. І рибка тут, окуньок тримається.
Так. Зараз ще спробуємо. Це вже у мене пів приманки залишилося. Вон я бачу, там такий самий окуньок стоїть. Тут як канавочка, тут виход. Може, зараз ще клюне. Ага, є. Ще один. Трошки більше. Але ж такий же ж дрібний пляжний полосатик. О. Кущаку прибила. Якраз в тому місці, де окунь у мене клює. Ну нічого, зараз трошки далі спробуємо. Може, там покрупніше буде. Приманочку трохи вже розірвали, треба міняти. Приманочка копія на фіштела від Мавіні. В першому кольорі валівочки. Вона по окуню гарно працює. О! Ще один. І так, друзі, гляньте, крупніше і крупніше. Ось вже ладошка. Ладошачка була. Трохи йому губу розірвав, і він сам звалився. А що зараз четвертий, може ще більше буде. А може взагалі не буде. Трьох піймав з точки. І, мабуть, усе. Так, зараз зроблю зміну приманки, бо цю розірвала. Що поставити, що поставити. Да спробуємо зараз такого самого фіштела, тільки от такий зелененький, то олівочка, це у нас сто шостий колір. Ось вони тут два кольора робочі. Зараз на нього і продовжимо. Теж від Мавіні. О, ось такий. Півтора грамчика вольфрам. Ну, а точку буду змінювати. Тут три штучки спіймав. Зараз поїду далі шукати перспективні місця. Так, бачу зграйку плотви. І там десь окунь один серед них. Під самим берегом.
О, вискочив. Опа, є. Є. Маленький. І знову дрібний. Чуть губу не пірвав. Бачу, там іще стоять. Такі ж самі друзі, спробуємо їх. Вони там такі активні. Оба, налетів. Є. Ще один, друзі. Оба. Бачите, ще один. Активна зграйка під самим-самим берегом. Тут обрив. І там вони крутяться. Травка. Все тут є, корм. І тільки я он... І він активний. Ну, мабуть, розшугав. Ну, двоїх узяв. Десь вони глубже стали. І так прямо от в окулярах поляризаційних побачив, що зграйка крутиться. А без окуляр би, мабуть, і не побачив. Десь зникли. Або я їх шуганув, бо дуже під берегом. Зараз подивимося не отак от на річку, да? І через окулярчик. Бац. Бачите, як класно видно. Ось так от. І ось так от. І для приміра, а і ось так от. Ну, як передає камера. У мене окуляри Салана. Гарна поляризація у них, мені подобається. О. Так, а ну-ка в русло закид. Все ж таки я надію, що в руслі хтось там більшого розміру буде. Ну, трави дуже багато. Вода упала, трави багатенько. Ага, ага. Знову в окулярах побачив окуня. Ну, не крупний, а ну спробуємо.
Може, хтось з тої зграї вискочив. А він підійшов. Крутиться, крутиться біля приманки. Не бере. Паузу зробив. Шевельнув. Не хоче. Щось він там запримітив. Зараз ще під дерево зроблю закид. Ага, на ветку зробив закид, а не під дерево, бляха-муха. О, злетіла. Чуть мені по камері не дала приманка. Спробуємо ще раз. Поакуратній. Спробую забросити. О, попав, попав, друзі. Гарне місце таке, там, думаю, там хтось повинен отозватися. Активну таку проводочку, так в толщі підіймаю з касанням дна. І таке секунда півтори на дні. Опа, є. Є. Ну, такий ладошка. Ладошечка така рибка. Так, то ли він погнався зі мною, то ли він там один був. Зараз перевіримо сюди ще. Ну, більш ні- нікого нема. Треба шукати далі. Так, на одній точці я ловлю, поки є клювання. Клювань нема. Шукаю далі. Місць хватає. Поїду далі. Опа! Під берегом, під берегом клюнув очередной маленький окунь. Стоїть рибка під берегом. Тільки не зробив перший закид, і він активно клюнув. Один. Він тут був один. Більш не хоче. Ну, зараз трішки далі ще закид зроблю. Ось так.
І зачеп. Там трава у нас. Подалі кинув русляк. Колись мені там вдавалося ловити гарних окунів, але там я знаю, що є коряга. Ветка там лежить. Зараз у нас води мало, течія не сильна така, і можна навіть півтора грамчика так провести. З пару закидів зроблю. Якщо не буде, поїду далі. Приманка теж от м'яка, вона то гарна, але вже починає злазити після п'яти окунів. От. Ну, ловить добре. Так ось. Під тот берег і на дно. Так, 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 так. Падає, падає, падає. Так, на дні. Травка є. А ось даже, мабуть, це коряга. А може і трава. Ладно, спробуємо зараз відірвати. Оп. Трава була. І знову. Опа, і знову відчепив. Ладно, не буду я туди бросати, бо потім в'язатись треба буде. А зараз стала, не підійдеш. Тупо, блін. Трава, камиш. Зараз зробимо закид через камишик. Під берег тут спробуємо погратися. Нікого. А тут що у нас? Теж все заросло. Ух ти, черепаха стрибнула.
Ось таку картину, друзі, на річці побачив. Не було тут такого, столик хтось зробив тут. Ось тут клейонка. Ось так. І зробили тут помост такий. Ну, помост був. А ось на берегу не було. Давно в цих краях не рибачив. Зараз спробуємо з помостика. Тут окуня були. Теж позаростала дуже сильно. Так, вся риба сьогодні на пляжиках, на пісочку. Рядом з руслом клює окунь, під самим берегом. А отут, де трава, в окошках, щось нікого і нема. Або треба назад повертатися, там, де клювання були, там ще пробувати. Вже шістнадцята сорок вісім. Ще парочку годин є. Пошукати рибу. Так, да, треба шукати. Якщо не клює, будемо шукати. Ну, а тут класно зробили місце для відпочинку. Мені дуже подобається. Червонопірку бачу багато. Гарного розміру, вона находить в товщі там. Прям стада її. А окуня нема. Хоча, хоча він тут повинен бути. Зараз в товщі спробуємо. Може, він не бачить нас. Отак. Давайте в товщі, в товщі. Підіграємо.
Окунь, да? А, ну. Попробую. Я слышу, погнал. Мелкий.
Стой, немає так с ладоши.
А.
Я его перегнуть червоний.
Маленький сошел.
Был, да?
Ну так, небольшой. Совсем мелкий. О. Так это жерешок. Маленький жерешочек. Редкая рыбеха.
Все равно же интересно, да?
Угу. Я думал, окунь.
Оба. Окунчик практично з русла клюнув. Дивіться, який червонопірий. Красавчик. Друзі, завершаю свою рибалочку на річці вечірню з ультралайтом. Щось удалося піймати, але окунь був пасивний. Тільки на пляжиках він покльовував, з русла клювань не було. Сміна приманки теж нічого не дала, тільки поляріс від Мавіні, олівка і болото. Півтора грама вольфрамчик і пару десятків окунців. Ось така рибалочка. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!